У чому головна сила DoubleTop? В експертах, у спільноті чи в особистих брендах е, лідерів?
Не можна виділити щось окреме. В нас е, просто відверта, лояльна комунікація з аудиторією. І, типу, зараз, ну не прям зараз, останні ікс років е, багато чую, типу, а давайте зробимо спільноту, типу, криптову. Ну, хлопці обговорюють між собою. А в нас воно йшло не від того, щоб зробити, е, воно вийшло все нативно. І, напевно, через це воно якось і по-іншому відчувається аудиторія.
Зараз багато хто намагається будувати крипто-ком'юніті. З чого би ти радив почати? Контент, команда, стратегія чи щось інше?
Я би просто займався тим, чим людина вже займається, і е, транслював би це якось в маси. Якщо, ну, люди можуть з цього отримати якусь користь, то тоді це знайде свій P M F, да, Product Market Fit, тільки з точки зору людей та ком'юніті, знайде якийсь відгук, будете отримувати фідбек. Якщо його правильно слухати, розуміти, що потрібно людям, то все вийде.